Отже, як у нас робиться калібрація компасу? Ми натискаємо потрійну кнопочку, заходимо у меню, знаходимо у вкладці кнопочку Safety, заходимо в неї і там бачимо Calibrate Compass і Calibrate IMU датчики. Нас зараз цікавить виключно Calibrate компасу. Заходимо туди, натискаємо на Calibrate, далі кнопка Start і робимо рух коптера на 360 градусів по горизонту. Як тільки відкалібрувався по горизонту, повертаємо вертикально камерою догори і знову робимо оберти на 360 градусів. Якщо після калібрації компасу коптер у повітрі далі і поводить себе некоректно, це може означати, що треба провести калібрацію датчиків IMU. Заходимо у Safety, знаходимо пункт Calibrate IMU, заходимо до нього і натискаємо Calibrate IMU. Складаємо промені нашого коптера, кладемо його на рівну горизонтальну поверхню, натискаємо на кнопку Старт, і у нас відбувається процес калібрації. Після завершення ми повертаємо коптер на лівий бік, потім на правий, потім ставимо його камерою догори і після цього ставимо коптер догори ногами. Після завершення коптер перезавантажиться. І вітаю, калібрація відбулася успішно. Наступний пункт Safety є меню батареї. Це дуже важливе меню, де ми можемо спостерігати напругу нашої батареї, де ми бачимо загальний вольтаж і також, що є важливо, а тим більш у зимовий час, ми бачимо температуру нашої батареї.
Не рекомендовано літати на коптері, якщо температура батареї нижче 18 градусів. Також у цьому меню ми бачимо серійний номер нашої батареї та кількість циклів заряду нашої батареї. Наступний пункт меню відповідає за підсвітку нашого коптеру. Ми можемо залишати її в автоматичному режимі, у режимі, коли підсвітка у нас працює постійно або постійно виключена. Розблокування геозони нам потрібно, коли ми літаємо десь біля об'єктів, де потрібен дозвіл на польоти, а саме аеропорти, об'єкти стратегічного значення або морські порти. Відповідно, розблокувати цю зону ми можемо із дозволу керівництва тих об'єктів. Функція Find My Drone, вона потрібна, якщо під час польоту ми втратили зв'язок із пультом і наш коптер загубився. Завдячуючи цій функції, ми можемо умовно віднайти позицію нашого коптера. Наступна вкладка меню Advanced Safety Settings буде відповідати за те, що буде робити ваш дрон, коли він втратить зв'язок, які протоколи він буде виконувати. Він буде повертатись додому, він буде завісати в тому самому місці, де ви втратили зв'язок, або ж він буде сідати в тому самому місці, де втратився зв'язок.